Привіт! В умовах війни багато хто із нас відмовився від російського контенту, але не всі. І сьогодні ми поговоримо із ініціаторкою такого цікавого інфопроєкту, як пов'язане споживання російського контенту із смертю українців, Марією Бондаренко. І вона нам розкаже трохи більше, чому це важливо сьогодні. Ходімо, почуємо нашу розмову. Ну що, знайомтесь, це Марія Бондаренко, яка розробила ось такі буклети. Привіт, Маша. Дякую тобі за те, що ти таке зробила.
Привіт.
Взагалі ініціаторка. Розкажи, як в тебе з'явилася ідея, хто до цього долучався?
Ну, власне, ідея з'явилася не за один день. У неї було прям декілька етапів. Перше, коли я в квітні минулого року вирішила повністю відмовитись від російської мови в побуті і перейти на українську мову, стало очевидним, що треба чистити своє інформаційне поле, тому що, ну, як при вивченні будь-якої мови, для того, щоб легше перейти, треба погрузити себе в контекст. Тому я, на початку я відмовлялась від російського контенту, і я знаю, що це доволі непросто, тому що наші девайси, телефони, ноутбуки, вони знають, що ми знаємо російську мову, вони пам'ятають історії пошуків, вони знають, на кого ми підписані, і вони продовжують доволі наполегливо пропонувати російський контент. Наступний етап був це, коли я побачила, що багато хто з моїх близьких друзів продовжує дивитись російський контент, при цьому це відбувається просто автоматично. Там людина після важкого робочого дня прийшла, відкрила YouTube і відкриває свій улюблений стендап, не тому, що вона там свідомо хоче споживати російський контент, а тому що вона, звикла дивитись саме цей стендап і здається, що української альтернативи немає. Я помітила, що коли про це говорити, там не так радикально, що «о Боже, вимкни це, яке жахіття», а просто говорити, то часто виявляється, що людина дивиться російський контент, тому що це звичка, і треба докласти зусиль для того, щоб знайти нових авторів, нові канали і знайти щось для себе. І так для мене стало зрозуміло, що якщо в принципі про це говорити, то люди на це реагують. І останній така відправна точка для мене стала це оточення мого сина. Вичищали ми його YouTube, щоб там не було російських блогерів. Але кожен день, коли він повертався зі школи, в нього було декілька посилань від однокласників на відео російських блогерів, тому що друзі дивляться. Ми почали з ним про це багато говорити, і я почала думати про те, що можна зробити, щоб цю ідею поширювати серед тих, там, хто не підписаний на мене, хто не підписаний на тих блогерів, на кого я дивлюсь. В мене з'явилася ідея з брошурами, і Маріна Бабченко сказала: круто, давай роби, ми з антресолькою будемо поширювати. Ну і так, <laughs> ця ідея потихеньку за півроку родилась в те, що вирішили зробити.
Класно, дуже вдало, дуже інформаційно. Ну, по-перше, дизайн такий, який зацікавлює, одразу слоган такий на початку, на першій сторінці, як пов'язане споживання російського контенту зі смертю українців, це одразу зацікавлює відкрити, почитати про це. І ще теж я помітила QR-коди з корисною інформацією, перейшла, почитала, теж дуже, дуже класно, так цікаво, що одразу ти і почитав, дізнався, але й перейшов і зробив вже щось, якусь дію. Круто.
Ну, так, тому що тут зазвичай є такий час, коли ти почитав і думаєш, окей, я буду це робити, а потім відкриваєш, і YouTube тобі автоматично пропонує все те, що ти звик дивитися. Це іноді доволі складно буває.
Так. А розкажи ще, будь ласка, скільки надруковано і де можна знайти ці буклети, тому що зараз ми знаходимося в кафе Black Ukrainian, де також ви можете знайти такі буклети, почитати, взяти собі, так?
Угу. Так.
<laughs> От, розкажи, хто долучився, можливо, як долучитися ще до розповсюдження.
Угу. Ми надрукували тираж 1000 штук. Це був такий подарунок від мого чоловіка і мене собі самі на день народження. Коли ми вже розробили брошури, постало питання, власне, як їх робити. Ми замовили у місцевій типографії друк і просто писали всім місцевим бізнесам, які спали на думку, чи можна у вас розмістити ці брошури. У нашому місті їх можна знайти в Black Ukrainian, у дівчат в Антресольці, у свічковій кав'ярні, в спортзалі «Стартап».
Стартап.
І де ще? І, напевно, у нас це все поки що.
А в ЦНАПі ти казала нібито, так?
Так, ще в ЦНАПі і ще мають бути в дитячій бібліотеці.
Угу.
Але був такий цікавий момент. Я коли це робила, я робила це, ну, тільки для нашого міста, але було прикольно, тому що мені написали дівчата з Кременчука, місцеві майстри попросили собі покласти в кабінетах. І дівчата з Берліну, наші українки, які там живуть, вони теж попросили в мене макет для того, щоб поширювати це там серед місцевих людей.
Клас. Тобто ця ідея поширюється. Ну що, Маша, тобі пропоную ще прогулятися, поговорити про це і дізнатися думку людей. А зараз ми поспілкуємося із жителями Горішніх Плавнів і дізнаємося їхню думку, чи варто переходити на український контент. Скажіть, будь ласка, а ви слухаєте російську музику?
Ні.
А можливо, ви дивитеся російських блогерів?
Ні, нема коли.
А це ваш якийсь конкретний такий вибір, чи ви ніколи не слухали?
Звичайно, слухала, як всі слухала і музику, і фільми, і серіали, і все, що можна було. Ну, а зараз ні, я обожнюю українську музику, фільми на українській мові.
Та все обожнюю, все, що жовто-блакитне, все обожнюю.
Розкажи, будь ласка, а чи дивишся ти російський YouTube канал, можливо, слухаєш російську музику?
Музику не слухаю, а канали дивлюсь.
А музику не слухаєш того, що не подобається, чи ти відмовився від російського?
Ну, і так, і так.
А канали дивишся, так? Не можеш відмовитися того, що немає українських подібних, чи чому?
Так. Так.
А взагалі б хотів би відмовитися, наприклад, від російського?
Ну, 50 на 50.
А якби були, наприклад, альтернативні якісь такі канали?
То переключився б на українську.
Угу. Добре. А можливо, тобі дорослі розповідають про те, що не варто дивитись російську, чи, ну, якби в твоєму оточенні все одно?
Так, все одно.
Скажіть, будь ласка, чи слухаєте ви, дивитесь російський контент?
Ну, буває, звісно, да.
А з початку повномасштабної війни ви якось намагалися зменшити цей об'єм?
Ну, він сам зменшився поступово, тому що більшість російськомовних блогерів або якихось там людей, які проживали в Україні, але спілкувалися російською мовою, почали переходити масово українською. Тому хочеш не хочеш, але в тому числі на Ютубі, ну, якщо брати і як на таку найбільшу платформу, там в Тіктокі, я не знаю, або в Інстаграмі, ти розумієш, що поступово російськомовний контент у тебе нівелюється за рахунок україномовного. Тому це, ну, не може не радувати, що насправді ми дивилися також українців, ну, які знімали непоганий якийсь матеріал, от, і просто, що вони спілкувалися російською, не знаю, може через звичку, може через те, що, ну, аудиторію, яку вони хотіли охопити більшу, але зараз, ну, от, тенденція така, що їх все більше і більше розмовляє українською.
Дякую.
Ну, це була якби частина проєкту. Хотілося створити різні точки дотику для того, щоб взагалі підняти цю тему в місті, тему споживання російського контенту і тему мови спілкування. От, хотілося якось допомогти про це задуматись, да, хоча б підняти цю тему в суспільстві, в місцевій громаді. Спочатку була ідея створити великі білборди, але потім ми, на жаль, зіштовхнулися з проблемою, що доволі складно знайти дизайнера, який готовий був би на волонтерських засадах нам допомогти. Ми намагалися зробити це самотужки, навіть трошечки використовували штучний інтелект. Проте це виявилось доволі непростою задачею, і потім ми вирішили переключитися і реалізувати ідею менш масштабно, зробити сітілайти.
От, автор цих постерів, його звати Дмитро. На жаль, я забула прізвище, я випадково знайшла його аккаунт в Інстаграмі. Він графічний дизайнер. Зараз він активно волонтерить і допомагає ЗСУ, і він на річницю свого переходу з російської на українську мову створив дизайн таких постерів, які поширюють ідею переходу на українську мову. Їх ціла серія. Ми роздрукували лише 3, але я думаю, було б дуже круто, якщо знайдуться люди, які захочуть підтримати цю ідею і зробити це таким масовим явищем у нашому місті, щоб більше надихати людей.
Їх побачити можна тут по вулиці Миру, так? Біля Палацу культури і творчості.
Так.
Так що ви, прогулюючись цією вулицею, можете звернути увагу на ці білборди, почитати інформацію та долучитися також до цієї акції та поширення цієї інформації. Маша, розкажи ще, будь ласка, на твою думку, чому важливо це?
Ну, я б хотіла зразу проговорити, да, що ми маємо на увазі під російським контентом. <clears throat> Тут все ж таки йдеться про те, щоб відмовитись і не дивитись саме той контент, який виробляють російські автори, будь то музиканти, співаки, автори, автори відео на Ютубі, тому що це впливає, по-перше, на ідеологічний контекст. Ми, якби, <laughs> так, ми всі стараємось критично мислити і аналізувати інформацію, яку ми чуємо, проте іноді це буває дуже важко. Наведу такий приклад. Одного разу син дивився відео, це був просто огляд якоїсь комп'ютерної гри, і цей стрім вели два російських хлопчика, і один, коли говорив, зробив помилку в слові. І інший йому каже: «Как ты так можешь? Учи русский, русский – это лучший язык в мире, только крутые пацаны говорят на русском». Ясно, що коли такі наративи потрапляють в голову до наших дітей, вони ще не в змозі критично мислити і це відфільтрувати.
Мислити.
По-друге, це, безумовно, економічний аспект, тому що, ну, як всі ми розуміємо, автори Ютубу отримують гроші за відео. Да? Там лейбли музичні, які виставляють аудіо на Spotify, на YouTube Music, вони теж отримують за це гроші.
Угу.
Те, що говорять, дуже поширена думка, що от в Росії вимкнута монетизація, але є нюанс, вона вимкнута на території Росії.
Угу.
Тобто, коли жителі Росії дивляться відео російського автора, це не буде монетизуватись. Якщо це відео дивимось ми або жителі будь-якої іншої країни, автор отримає за це гроші. Він отримає за це гроші, ці гроші підуть на податки, податки підуть на озброєння.
На ракети. Угу.
Плюс це такі самі люди, як і ми, вони отримують дохід, вони його витрачають на донати, на підтримку, безумовно, армії. Ну, і ще такий момент, який би я хотіла сказати, це Те, що зараз ми можемо впливати, що буде далі, як буде розвиватись далі українська культура, український контент. Тому що зараз ми можемо бачити, що на Ютубі це просто розквіт українського Ютубу.
Так, скільки з'явилося цікавих ютуб-каналів.
Так, і це, безперечно, відбувається тому, що є попит. Ми, люди, формуємо цей попит на цей контент, і автори це також аналізують і бачать, тому що вони знають, що рекламодавець тепер може прийти і до них в тому числі, якщо вони будуть робити якісний контент і привертати до цього багато аудиторії. Тому мені здається, що це дуже важливо думати про те, що ми дивимося, що ми споживаємо, і формувати правильний запит для того, щоб отримувати правильну пропозицію.
Маша, це просто дуже тобі дякуємо за твою таку позицію, за те, що ти це робиш, тому що, напевно, кожен із нас про це думає, але, ну, якби не вистачає якихось сил, мотивації, щось таке зробити, такий якийсь проект, а ти взяла і просто долучила всі свої сили, енергію знайомих і таке реалізувала. Ну, дуже тобі дякуємо. Сподіваємося, що цей проект ефективно вплине на нашу підростаючу молодь, і багато хто із них змінить своє ставлення, своє відношення до російського контенту і нарешті від нього зовсім відмовиться. Ми зовсім не будемо платити їм податки. І, можливо, ти ще розкажеш, як, можливо, задонатити, якщо хтось хоче, щоб стало їх більше, або, можливо, надрукувати самостійно ці буклети, якщо поширити в класі, в школі, наприклад.
Угу. Так, ну я б хотіла ще зауважити, що ці буклети були зроблені в першу чергу для батьків, для дорослих. Ми консультувалися з психологом і показували, ну, вже готові макети для того, щоб ці брошури можна було поширювати і серед підлітків, серед старшокласників, для того, щоб там не було ніякого травмуючого контенту. От, але, безумовно, для молоді, напевно, це така <laughs> найперша цільова аудиторія. З приводу того задонатити, це був повністю якби благодійний проєкт, який ми робили з сім'єю. До нас на благодійних засадах долучалися ті, хто допомагали з дизайном, Марина Бабченко, психолог Юнона з Кременчука. От, тому це все було зроблено якби безкоштовно. Зараз наш тираж закінчується, тому що вже багато було поширено. Я б хотіла, щоб ці брошури жили далі, поширювались, але на це, безумовно, потрібен далі тираж, далі друк, тому було б круто, якби, можливо, якась типографія або зі знижкою це друкувала. Або так, можливо, можна подумати і створити якусь банку, і тоді можна буде прийти до мене в приватні повідомлення або в Інстаграмі. Ну, напевно, в Інстаграмі найшвидше, і, можливо, ми зможемо зібрати громадою на подальше поширення.
Сподіваюся, ви також долучитесь до цього і сподіваємося, що сьогоднішнє інтерв'ю було для вас корисним. Можливо, хтось із вас змінить свою думку щодо цього питання. Дякую тобі, Марія, ще раз. Я нагадую, що сьогодні ми поспілкувалися з Марією Бондаренко, яка розробила ось такі класні буклети разом зі своїми знайомими та рідними. Дякуємо тобі.
Дякую.
Поширюйте також ці буклети, розповідайте своїм знайомим та актуалізуйте цю тему, щоб ми менше слухали і дивилися російського.